Всім добрий день! Сьогодні розглянемо тему «Загальні поняття про відеофільм, програма для опрацювання відео Open Shot Video Editor». Під відеофільмом, як і кінофільмом, розуміємо твори кіномистецтва. На сьогодні істотної відмінності між ними немає. Для невеликих за розміром і тривалістю кіно та відеофільмів використовують термін кліп або відеокліп. Відеофільм складається з кадрів і зазвичай також містить такі об'єкти, як заголовок, титри, звуковий супровід, візуальні ефекти, ефекти переходу. Заголовок – це один або кілька текстових об'єктів, що з'являються на початку відеофільму. Титри – це текстові об'єкти, що з'являються або поверх відео, або в кінці відео. Звуковий супровід може бути кількох видів. Це може бути дикторський текст, це може бути музичний супровід, це може бути звук, що міститься у відеофайлі, включеному як кадр відеофільму. Візуальні ефекти використовуються для змінення зовнішнього вигляду кадру, наприклад, подання його в чорно-білому зображенні або накладання кольорового фільтру. Ефекти переходу використовуються для переходу від одного кадру до іншого. Під час створення відеофільмів варто дотримуватися певної послідовності. На першому етапі потрібно розробити сценарій, тобто детально розроблений план послідовності окремих кадрів фільму та розміщення окремих об'єктів. На другому етапі здійснюється підготовка потрібних матеріалів, відзнімаються епізоди відповідно до сценарію, добирається музика, відео, фото, малюнки, записується звуковий супровід. На третьому етапі здійснюється монтаж. У процесі монтажу відзнятий матеріал редагується, уточнюється сценарій, додається звук і титри, текстові коментарі до кадрів тощо. Для опрацювання відеоданих використовують цілий ряд різноманітних програм. Ми будемо розглядати створення відеофільму з використанням програми Open Shot Video Editor. Ця програма може бути використана для різних операційних систем і вільно розповсюджується виробниками. Останню версію програми можна отримати на офіційному сайті за посиланням, представленому на слайді. Ця програма призначена для створення, створення відеофільмів, що можуть містити відеодані, графічні об'єкти, звуковий супровід, різноманітні написи. Створене відео можна опублікувати в інтернеті або зберегти у файлі одного з відеоформатів.
Загальний вигляд вікна програми Open Shot Video Editor у режимі редагування проєкту наведено на малюнку. Під цифрою один містяться файли проєкту, під цифрою два знаходиться панель інструментів, під цифрою три ми можемо бачити всі переходи, під цифрою чотири міститься монтажний стіл, під цифрою п'ять це екран перегляду, де можна переглянути попередньо ваш фільм, під цифрою шість кнопка збереження поточного кадру. Розглянемо особливості редагування та форматування відео. Перше, що треба зробити, треба додати на вкладку «Файли проєкти» файли, підготовлені вами раніше. Для цього треба використати кнопку «Імпортувати файли». У відкрившомуся вікні вибрати потрібні файли, тобто виділити їх. Після цього натиснути «Відкрити». Результат додавання об'єктів на вкладку «Файли проєкту» ви можете бачити на слайді. На наступному кроці створення відеофільму слід перетягнути фото та відеофайли з вкладки «Файли проєкту» на одну з доріжок монтажного столу. Файли потрібно розмістити в послідовності, визначеній сценарієм, як показано також на зображенні. За замовчуванням у програмі ввімкнено режим прилипання одного об'єкта до іншого для уникнення пустих місць між об'єктами відео. Для виключення цього режиму слід вибрати зазначену кнопку. Ось вона розташована на монтажному столі. Якщо в ході переміщення об'єктів відбудеться накладання одного об'єкта на інший, програма автоматично додає до доріжки ефект переходу між кадрами. На доріжці він позначається блакитним прямокутником. Якщо такий ефект переходу не потрібен, слід вибрати цей прямокутник і натиснути клавішу Delete. Ось він показан, цей блакитний прямокутник. Усі графічні файли встановлюються на доріжку зі стандартною тривалістю показу десять секунд. Для виконання будь-яких операцій над об'єктом на доріжці монтажного столу слід вибрати потрібний об'єкт. Вибраний об'єкт має червону лінію контуру, як ви можете також бачити на слайді. Основними операціями редагування об'єктів на доріжках монтажного столу це такий інструмент, як лезо, виглядає як ножиці. Після його вибору слід підвести вказівник до вибраного об'єкта в потрібній точці. Курсор набуде вигляду ножа та з'явиться вертикальна штрих-пунктирна лінія і натиснути ліву кнопку миші.
За допомогою цього об'єкта ви можете розділити об'єкт на частини. Інші операції редагування і форматування об'єктів відбуваються зміненням значень властивостей об'єктів на панелі властивості, а також з використанням команд контекстного меню. Контекстне меню запускається натисканням правою кнопкою миші і вибираються властивості. Можна налагодити вікно програми таким чином, щоб панель властивості об'єктів відображалась отут у нас ліворуч. І тоді, коли ви виділяєте об'єкт, то буде з'явля-, будуть з'являтися одразу властивості цього об'єкту у вашому вікні. Як це робити, ми будемо з вами розглядати на, в наступних відео. Для вставлення назви відеофільму слід виконати такі команди. Виконати титри, вибрати у команди меню і ще раз титри. Вибрати у вікні титри на панелі шаблон потрібний. Шаблони ось у нас нижче на зображенні ми можемо бачити. Вибрати шаблон — це означає виділити його. Праворуч він буде відображатися, тобто попередньо можна його переглянути. Також ми можемо внизу бачити властивості цього шаблону. Якщо потрібно, то ми вводимо значення, змінюємо значення, які нам потрібні. Після цього натискаємо «Зберегти». Шаблон цей з'явиться у вас у вікні з файлами проєкту, і після цього його треба перетягнути на доріжку в потрібне місце. І також за потреби змінити властивості. Для вставлення ефекту переходу між кадрами слід виконати таку послідовність дій. Зробити поточною вкладку «Переходи», переглянути значок обраного ефекту переходу, перетягнути значок обраного ефекту переходу на межу між кадрами, установити тривалість ефекту переходу з використанням вкладки «Властивості» або перетягуванням межі. Після того, як ви все зробили, то можна переглянути ваш фільм і зберегти. Більш детально про створення фільму, збереження фільму ми з вами поговоримо на наступних уроках.